Атмосфера чудова, всі бійці заряджені на перемогу, показують, ну, свої результати, ті, які навіть не показував на районних змаганнях.
Протезувався, 3 місяці лежав, тренувався. Це дуже мотивує і дає поштовх рухатись далі. Дуже мене витягнуло морально.
Хотілося стати на ноги і почати бігати. Ну, надіюсь, в подальшому в мене це вийде. Я для себе обрав штангу, бомбаскет, ну і дартс. Розраховую на добрий результат.
Визволяли Херсонщину, Донецьке напрямок. Там я отримав поранення, потеряв ногу. <laughs> Сьогодні я дуже так пасивно, дартс і пауерліфтинг. До цього, звичайно, на всіх видах спорту участвував, ну, не та подвижність, поняв, зрозумів, <laughs> ошибся.
Класно, коли ти бачиш таких самих військовослужбовців з пораненнями, як і ти, в яких так само є стимул до життя, рухатись вперед і не зупинятись на місці. Ти начебто і суперник, і в той час ти побратим. В принципі, немає такого, знаєте, що от я там тебе переможу, є тільки такий загальний інтерес.